Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми розглянемо восьму тезу, яка називається «Ісус не посередник, а представник Бога і людей». В посланні до Галатів апостола Павла є дуже важко зрозумілий вірш, 3 розділ, 20 вірш, в якому грецьке слово «месітос» перекладено як посередник, тоді як, згідно контексту, це слово також перекладається як представник, уповноважений, повірений. У чому відмінність семантики цих слів? Як дають визначення словники України, посередник – це особа чи організація, що сприяє встановленню ділових контактів або відносин між сторонами, або примиренню ворогуючих сторін. У міжнародному праві це нейтральна держава, що сприяє мирному розв'язанню конфлікту між іншими державами. Тоді як представник – це повірений особа, яка діє в інтересах того, кого вона представляє. Часто це посол якоїсь держави, яка уповноважена діяти від імені іншої особи або держави, якщо вона представляє її на підставі правочину або закону, виражаючи їх інтереси, думки, бажання, волю. Яскравим прикладом посередника в Біблії є Мойсей, коли ізраїльтяни йому говорили: піди на гору, поспілкуйся, поговори з Господом, а потім прийдеш і нам скажеш, що він сказав. У сьогоденні зрозумілим прикладом посередництва є президент Дональд Трамп, який є представником нейтральної держави, який не виражає дійсні інтереси ні одної із сторін, намагаючись примирити Україну і Росію у цій війні. Тоді як Ісус був посланий як Месія, Божий Син, уповноважений Богом Отцем і представник Бога, а також Царства Небесного, для того, щоб дарувати спасіння усьому людству. Він був поставлений спадкоємцем усього, як це і написано в посланні до Євреїв 1:3. І йому була дана влада як на небі, так і на землі. Тоді як посередник такої влади і спадщини немає. Ісус не робив нічого від самого себе. Він діяв за призначенням із волі Небесного Отця, як це і написано в посланні до Євреїв 1:3, будучи сяйвом слави і відображенням сутності Його. Продовження цієї теми ми розглянемо другим разом в другій частині. До зустрічі! З вами був Валерій Громов.